У чернігівському пологовому будинку ремонтують родзал. Загалом у відділенні їх 9. 5 з них були пошкоджені під час активних бойових дій у лютому-березні цього року.
Зараз відділення не працює, ми працюємо на першому поверсі. У нас проходить частковий ремонт відділення, тому що під час активних бойових дій було пошкоджено половина пологових залів.
Протягом лютого-березня пологи лікарі приймали в коридорі на першому поверсі. Потім жінок із новонародженими спускали до сховища. Персонал провів у сховищі 42 дні. Рахунок вели на дошці. Останній запис датований 6 квітня. Під час масових обстрілів породіллі мусили народжувати у цьому ж підвальному приміщенні. Тут прийняли близько півсотні малюків. У сховищі лікарі проводили й операції, зокрема кесарів розтин.
Це родзал, тут народжували. От можете піти подивитися.
Оце тут було кисень.
Да, ну а що ж було робити? Да? Ми так і тримаємося, як ви бачите, на готові. Не розбираємо. Ну, мало ли що.
Життя таке.
У березні поблизу пологового впало два російських снаряди, говорить гендиректор Василь Гусак. Один розірвався просто під вікнами медичного закладу, поруч із входом до сховища. Вибуховою хвилею та осколками в закладі вибило 127 вікон та пошкодило пологові зали. Частину вікон закупили за сприянням програми ООН з відновлення та розбудови миру. Встановили 26 вікон та закупили матеріали для ремонту однієї пологової зали. 350 тисяч гривень на ці потреби надав уряд Данії, розповіла фахівчиня з мобілізації громад Наталія Красківська. Решту пошкоджених вікон відновлювали коштом обласної військової адміністрації та Чернігівської міськради.
Тут 127 вікон було вибито. От, і вибито було 6 дверей, таких металопластикових. От, і багато було ще 100, і ще 60 квадратних метрів склопакетів, тобто без рам.
Зі слів Василя Гусака, медичний заклад готовий до зими. Лікарня сформувала запас палива у понад 1000 літрів та забезпечена трьома маленькими та двома промисловими генераторами.
Вони підключені на автоматах, і як тільки світло зникає навіть на одну хвилину, автоматично вмикаються ці генератори. І люди навіть не замічають пропажі світла, вони на шасі, їх можна переміщати. Якщо буде така необхідність, можна зацепити і переїхати.
Кількість пологів у закладі зменшилася, говорить Василь Гусак. Якщо у мирні часи тут приймали до 220 пологів на місяць, то зараз в середньому 150-160.
Хотілося б більше, і ми маємо потужності більше приймати. Але, на жаль, нема вагітних, наші люди ще якби не звиклися зі словом війна, і багато дівчата переживають, і навіть з нашого закладу, і ще біля 20 людей знаходиться за кордоном.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.